Цвітуть сади у квітні білопінно, хвилює в травні пісня солов'я. Це часточка держави України, це все Золотоніщина моя. У червні спіють ягоди рум'яні, у липні колос золотом сія. Це все багатство дорогого краю, це все Золотоніщина моя. Левад зелених килими шовкові, заплави повноводного Дніпра, бори соснові, молоді діброви – це все Золотоніщина моя. Тут миле все, якою дзвонковою здається в сяйві сонячного дня вода золотоношки і супою, а це ж Золотоніщина моя. Дивлюсь, як ранки росами вмиті, зустрічає в полі трудова сім'я. Це значить, люди щирі й працьовиті, і це Золотоніщина моя. Цвіти, мій краю, врожаями слався, пишайся іменем, що золотом сія, в ім'я майбутнього, во ім'я щастя, дерзай, Золотоніщина моя.